Школа, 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 ти чекала нас. І мовчав дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні, і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим. Право підняти прапор надається Візняк Олі та Бойко Назару.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля.
Українці, односельчани, шановні жителі нашої громади, гості, дорогі мої діти, учні. Сьогодні маємо гарний світлий день. Давайте відчуємо усі оцю хвилину щастя. Сьогодні ми всі зібралися на шкільному подвір'ї і розпочинаємо уже не перший військовий в умовах війни жорстокої кровопролитної навчальний рік. Сьогодні все одно нам радісно на душі. Нашу шкільну родину поповнюють прекрасні діти, тридцять дев'ять першокласників. Такий урожайний маємо рік. Он деякі батьки, які привели першокласників, навіть здивувалися, і це здивування відбилось на їхніх обличчях, так, що так багато маємо такі гарні два великі класи. Це дуже радісно. Бо війна внесла корективи і в наше шкільне життя, і в режим школи, і в те, що у нас багато зменшилося учнів, багато учнів забрали документи, бо проживають за кордоном, інші будуть навчатися на екстернатних, сімейних формах навчання, залишаючись учнями нашої школи.
Дуже багато людей.
І нам сумно, що не всі разом ми можемо зібратися. Зросту, подорожів по всьому світу, але все-таки підтримки своєї держави, бо ви діти України, і у вас українське коріння. І тут лежать могили ваших прабабусів, дідусів, ваших предків. Давайте будемо обдумувати кожен свій крок, кожен свій день, кожну свою мрію. І всі разом творити своє спільне прекрасне майбутнє. Успіхів вам, мої дорогі, найкращі. Я сьогодні любуюся і не налюбуюся вами. Шановні мої колеги, натхнення вам, творчих злетів, бажання, бажання йти до школи як на свято кожної хвилини, віддавати дітям усе, що ви знаєте, і разом з ними вчитися, бо діти наші креативні, вони вже в такому великому поступі в технологіях, що іноді обігнали нас на голову, на дві, але це не соромно вчитися разом з нашими дітьми.
До слова запрошується наш духовний наставник отець Андрій.
Слава Ісусу Христу! Кажуть в народі, що є два типи людей. Одні зранку встають і кажуть: о Боже, ще один день. А другі кажуть: Боже, дякую тобі за цей день. Напевно, що сьогодні багато хто зранку встав і сказав: о Боже, ще один навчальний рік.
Але дехто встав і сказав: Боже, сьогодні дякую тобі за ще один навчальний рік. Каже Галина Михайлівна, ми сьогодні переживаємо хвилину такого щастя, знаєте, і наше щастя, воно сьогодні є можливе завдяки Збройним силам України. Бачу сьогодні дуже багато тут присутніх, хтось в цивільному, хтось в такому воєнній одягу, але це щастя, хвилинки щастя, воно є можливе завдяки їм. Знаєте, підтримуємо своїх молитв, але так само сьогодні підтримуємо своїми оплесками їх. Активно, активно своїми оплесками. Дякую вам. Дякую вам. Е, напевно, що одинадцятикласники сказали: Боже, фу, нарешті цей останній рік сьогодні в цій кла-, в цьому школі. Знаєте, але ці моменти ви будете згадувати ціле своє життя, свої шкільні роки, як ви разом тут сиділи за партою, ті пригоди, які ви спільні мали, знаєте, ті зальоти, які ви спільні мали, будете згадувати ціле своє життя. І є дуже важливо, каже Святе Письмо, що будете їсти із праці своєї плід. Важливо є сьогодні вам, дорогі, не тільки випускники, першокласники, але всі учні, вчитися заради світлого майбутнього нашої країни. Бо якщо будете, будемо вчитися заради оцінок, заради якихось інших таких речей, воно все пройде. Але коли ми будемо розуміти, що ви є майбутнє, і ваше здобуття, здобуття навчання, здобуття знань є майбутнім нашої країни, знаєте, мусите вірити, що хтось з вас буде, не знаю, напевно, що якимось президентом, мером, очільником районної обласної адміністрації, хтось буде генералом, майором, можливо, знаєте, головнокомандувачем буде нашої країни. В це треба вірити, до цього треба йти. Дорогі викладачі, вчіть, бо, за, бо ви вчите майбутнє нашої України. І велика, ви маєте дуже великий матеріал в своїх руках, з яким можна дуже багато чого зліпити. Казав Арістотель, що е, людина – це є така дитина, матеріал, який як майстер ліпить глечик, так само ми ліпимо своїх дітей. Тому важливо є, що маємо одну велику ціль – це є майбутнє світле, вільне, незалежної нашої країни. Тому нехай сьогодні Господь благословляє кожного з вас, кожного викладача, кожного е, першачка, кожного одинадцятикласника, е, кожних батьків, бо це є так само праця. І зараз уділю вам благословення на цей рік навчальний. Господи Боже наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік.
Щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Духа Твого на батьків наших, на викладачів наших, на учнів усіх, щоб вони зуміли і гідно виконувати заповіді Твої. На вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема на всю шкільну дітвору, щоб вона ревно виконувала покладені на них завдання і в цей спосіб зросла у знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору, хорони її і дай їй успішно провести цей шкільний рік. Нехай Господь, наш люблячий Батько, благословить усіх вас і хоронить вас, і подасть вам потрібні ласки успішно закінчити цей новий шкільний рік. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах. Я знизав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей,
Діти, чи знаєте ви, хто це?
Це ж Петрик П'яточкін. Він, мабуть, хоче у нас в школі навчатись.
Ні, я до школи не піду.
Не вчитимешся, попадеш в біду.
Я вчити букви зовсім не бажаю.
А прізвище своє писать?
Не знаю.
Ти до портфеля зошити поклав?
Ні, інші речі для цікавих справ. Ну ось, рогатка, як її не взяти? Бо на уроці добре так стріляти.
Ось цвях, його забити можна в парту.
Чи ти жартуєш?
Ні, які там жарти? Я вранці готувався як ніколи.
Тебе ледащо виженуть зі школи.
А що потрібно?
Звісно, що підручник, щоденник, зошит, ручку треба мати, ще олівець і фарби.
Як багато.
Уважним треба бути і слухняним. А так ти будеш вчитися погано. У школі учні, мов одна сім'я.
Коли ж це я напишу своє ім'я?
От вивчиш букви.
Це обов'язково?
Звичайно, і напишеш перше слово. Ти зможеш прочитати всі книжки.
Тож буду, як і інші малюки. Із святом знань я щиро вас вітаю і на відмінно вчитися бажаю. У мене у портфелі два конверти, тож хочу сказати вам відверто, там заховалися дві літери малі, щоб враз надати назву дітворі.
Так, звісно, ми зовсім забули, що наші першокласники залишились без назви.
Тому саме ту літеру, яка буде супроводжувати наших першокласників у довгому мандруванні шляхами країни знань, ми запрошуємо обрати їхніх класоводів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.